Браму потоцьких недільний буревій не пошкодив. Під час негоди цегляна кладка була розібрана. Про це заявляють автори реконструкції графського маєтку. Внаслідок сильного пориву вітру завалилася конструкція рештувань. Разом з нею впала верхівка лівого стовпа з закріпленою металевою решіткою. Її реставратори не демонтували навмисно, адже не мали рекомендацій науковців.
Коли будувалася ця споруда, а саме в'їзна брама, цементу ще не придумали, портландцементу як мінімум, і мурували все це на вапняному розчині. І от те, що лежало на низу, і те, що можна було побачити вчора ще до 3-ї години дня, оце якраз та верхушка була, яка разом з закріпленням, бо вона була закріплена, вона лягла на цю сторону.
Маскарони скульптури брами також не постраждали, їх реставратори демонтували раніше. Наразі їх розмістили поруч та очистили від старого гіпсового нашарування. Загалом реставрація здійснюється шляхом переробки конструкції. Цегла і камінь знімається шар за шаром. Опісля відновлюється за технологіями того періоду. Проект передбачає застосування 50% первинної цегли.
Цеглою того періоду, так говорить законодавство, так говорить практика, так говорить гонор реставратора. Тобто, де ми ту цеглу візьмемо, чи то того самого заводу, чи того періоду, а ця цегла так називаємо литовська, як говорять між собою проєктанти і реставратори по розмірах. Частину ми маємо на базі, частину купимо.
Місцеві архітектори вважають реконструкцію брами необхідною, оскільки за період свого існування споруда неодноразово перероблялася, відтак стала крихкою.
Тіло пілонів брами було заповнено, грубо кажучи, сміттям. Насправді там було будівельний бой. І цих 50%, про які казали науковці, це якраз тільки те, що було зовні. Відповідно, зараз, щоб його відновити, ми не можемо зробити автентику сміття. Ну, ми, тобто наука, бо це цілий комплекс різних ходів і багато установ. Тут немає якоїсь суб'єктивної думки одного автора. Доведеться робити трансплантацію.
Реставрацію брами потоцьких будівельники обіцяють закінчити вже за місяць. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.